Юлія Савостіна – відома журналістка. Рік тому вона розпочала власний експеримент, використовує в побуті, одягається та вживає у їжу виключно українське. Юлія впевнена, вітчизняний продукт може бути якісним. Саме тому журналістка об'їхала всю країну в пошуках Made in Ukraine.
Ми на одному з підприємств, звідки починає свій шлях козячий сир. Ферма Бабині кози у селі Галайки в ста сорока кілометрах під Києвом. Таких господарств в Україні близько ста. І всі сімейного типу, де сир робиться вручну. Придбати його можна на ринку, в магазині або замовити через інтернет. Ціна від п'ятдесяти гривень за кілограм. Найкращі шеф-кухарі світу використовують у своїх стравах саме козячий сир. Найпопулярніший він у французькій та італійській кухнях. Через високий вміст вітамінів та мікроелементів козячий сир є унікальним продуктом. До того ж, козяче молоко рідко викликає алергію та має антисептичний ефект. Ферма «Бабині кози» – родинна справа. Її власник Олександр Бабин разом із дружиною власноруч виготовляють сир.
Ну, почалося все це десь років шість тому з двох кіз. Потім з часом кіз стало більше, стало більше молока, ну і ми почали перетворювати молоко в сир.
Сьогодні на фермі тримають близько трьохсот кіз. З їхнього молока виробляють майже всі можливі види сирів – від м'якого до витриманого делікатесного сиру із пліснявою. На відміну від великих підприємств, на таких маленьких фермах до сиру не додають консервантів. А от у магазинному варіанті козячого сиру ви ризикуєте отримати набір хімічних компонентів, найнебезпечніші з яких антибіотики – лізоцим та таміцин, що можуть спричинити алергію та порушення роботи внутрішніх органів. Якщо ви не їсте козячого сиру, побоюючись, що він тхне козою, то це міф. Справжній та якісний козячий сир запаху немає. Неприємний запах може з'явитися лише від неправильної гігієни кіз чи поганих умов зберігання сиру.
Свіжий козиний сир не має абсолютно ніякого запаху.
Натомість, що витриманіший та щільніший сир, то більше у ньому смакових відтінків. Залежно від корму, який вживала коза, сир може мати лимонний, горіховий або навіть полуничний присмак. Наприклад, якщо додавати до корму кози груші, то за тиждень молоко набуде солодкуватого грушевого смаку. А от чи справді наш український козячий сир такий самий смачний, як і його закордонні аналоги? Для дегустації ми запросили шеф-кухаря відомого столичного італійського ресторану. Даємо скуштувати декілька видів твердого козячого сиру українського виробництва. Це український, це якраз український від української кози, якою обнімалася нещодавно.
І остаточний вердикт.
Ну, это хороший сыр, тоже вкусный.
Годиться. Подавати козячий сир також ціле мистецтво. Наш шеф-кухар поділився простим рецептом страви, яку кожен зможе приготувати вдома і приємно здивувати рідних. Що ми будемо готувати сьогодні?
Сегодня будем готовить брускеты.
А, брускети – це дуже модні бутерброди. Тож беремо м'який козячий сир, додаємо до нього в'ялені томати, трохи базиліку. Все це перемішуємо і намащуємо на грінки із батона. І все, страва готова. Замість помідорів можна додати шматочок в'яленого м'яса. Якщо полюбляєте солоденьке, поєднайте сир із полуницею та м'ятою. Отже, як показав експеримент, український козячий сир цілком принадний для авторської кухні. Тому не бійтеся пробувати українське. Це смачно.